Є новина, друзі, нова війна у світі, як це відіб'ється на Україні та відмазки для Путіна від Трампа більше немає. Дослухайте до кінця. Розпочалися удари Ізраїлю, вони дуже успішні, одразу знищений реактор збагачувальний Ірану, ну, наскільки я знаю, він один, знищено керівництво КВІР, тобто це військових Ірану і вище керівництво, багато науковців, які займаються ядерною програмою. Ну, тобто Ізраїль робить те, що він, ну, практично анонсував на весь світ, і Трамп це анонсував, там, щоб всі американці виїжджали з Близького Сходу, що будуть удари. І удари поки що успішні. Також знищується П П О, ну, є багато відео в Телеграмі, можете подивитися. Іран вже почав відповідати, летять шахеди, знаєте, але що цікаво, летять шахеди і через інші країни, і союзники Ізраїля вже збивають шахеди, допомагають Ізраїлю. Ну, от Україні ніхто не допомагає. Як це відіб'ється на Україні? З одного боку, якби Іран нічого не зможе постачати росіянам, але з іншого боку, він вже зараз нічого і не постачає. Тому що росіяни роблять шахеди, оці дрони, які до нас летять самі, і навіть їх модернізують і збільшують їхнє виробництво. Ну, хіба Іран їх може консультує? Ну, тоді він і не зможе цього робити, тому що йому зараз треба вести війну з Ізраїлем. А Ізраїль сказав, що буде далі бити і проводити цю операцію багатоступенево стільки, скільки буде потрібно, поки не буде знищений весь ядерний потенціал, тому що Іран, по даним розвідки Ізраїля, може зробити п'ятнадцять ядерних бомб там за п'ятнадцять-двадцять днів, тобто в них достатньо урану для цього. І тому розпочалася ця операція. Смішно себе веде Трамп, тому що Трамп це анонсував, а тепер Трамп каже, ми не приймаємо участь в військових діях, ну тобто С Ш А, але ми будемо, якщо буде напад на Ізраїль, ми будемо захищати Ізраїль. Ну, це і так зрозуміло. Ну, як на мене, вони все знали, і Трамп сказав, що його повідомили про удар Ізраїлю по Ірану. Ну, якби, але вони дистанціюються, тобто вони на Іран не нападають, як країна С Ш А. Тобто це якби самовільні дії Ізраїлю, але якщо ви будете давати відповідь, то ми будемо захищати. От така позиція, і теж на Україну така не розповсюджується. Ну і відмазка. Відмазка Путіна. Пам'ятаєте останню розмову Путіна та Трампа? І в кінці там було написано про Іран, що Путін допоможе швидко досягнути там результату в Ірані, і ми отримаємо відповідь по Ірану, тому що нам потрібна ця угода, і Путін допоможе її заключити. Ну так от, відмазки Путіна вже немає, тому що по Ірану йдуть ізраїльські удари. Ну і тепер, так розумію, Трамп в послугах Путіна не потребує цих послуг. А це означає, що більше буде аргументів європейських союзників наших, в Зеленського на самітах довести Трампа, щоб ці санкції все ж таки були введені, або хоча б якісь санкції, які би могли б Путіна посадити за стіл перемовин. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтеся.